Виконуємо номер двісті двадцять два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Склади умову і розв'яжи задачу. Стрілка спрямована в бік більшого числа. У нас є число п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот шість на сімнадцять тисяч чотириста вісімдесят більше наступне число і на дванадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят один більше третє число, яке необхідно знайти. Умова задачі може звучати так. У перший день у фермерському господарстві зібрали п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот шість кілограмів зерна. На другий день на сімнадцять тисяч чотириста вісімдесят кілограмів більше, ніж у перший. А на третій день на дванадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят один кілограм більше, ніж у другий. Скільки зерна, зерна зібрали у третій день? Розв'язувати задачу будемо таким чином. Знаходимо, скільки зерна зібрали другого дня. п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот шість додаємо сімнадцять тисяч чотириста вісімдесят. шість додати нуль – шість, нуль додати вісім – вісім, п'ять до чотири – дев'ять, вісім і сім – п'ятнадцять, п'ять пишемо, один помічаємо, шість і один – сім. сімдесят п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят шість кілограмів зерна зібрали другого дня. І тепер знаходимо на третій день скільки? На дванадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят один кілограм більше, тому сімдесят п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят шість додаємо дванадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят один. шість додати один – сім, вісім додати вісім – шістнадцять, шість пишемо, один помічаємо, дев'ять і дев'ять додати вісімнадцять, додати один – дев'ятнадцять, дев'ять пишемо, один помічаємо, п'ять додати два – сім і один – вісім, сім додати один – вісім. Вийшло вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот шістдесят сім кілограмів зібрали третього дня. І записуємо відповідь. вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот шістдесят сім кілограмів.